23 серпня-День Державного прапора, саме синьо-жовтий стяг для українців став символом свободи та боротьби за незалежність. Про заходи, які відбувалися на Прикарпатті, наші кореспонденти далі.
Під гру місцевого духового оркестру у Старому Угринові, батьківщині Степана Бандери, піднімають синьо-жовтий прапор.
Український прапор – це символ української нації, символ української національної держави. Нас скрізь в житті оточують символи. Символи – це є намагання лаконічно подати свій характер, показати свої мрії, ідеї, стремління. Кольори нашого прапора вказують на те, якою є наша нація і якою вона хоче бути. Вона мирна, вона хоче вирощувати хліб.
Згодом загиблих у війні вшановують хвилиною мовчання. А опісля покладають квіти до пам'ятника Степанові Бандері. Окрім посадовців, підняти український прапор у Старому Угринові зібралися десятки місцевих жителів.
Поклонитися низько нашим солдатам, пам'ятати нашу історію, нести гордість цієї великої такої події, вклонитися всім нашим солдатам, пам'ятати всіх, хто віддав своє життя.
Підняли синьо-жовтий стяг і в обласному центрі Прикарпаття. До підняття державного символу України долучились рідні загиблих героїв та наші захисники. Серед них і Юрій. Чоловік став на оборону країни ще до повномасштабного вторгнення.
Є прапор держави, так, і є прапора ще підрозділів. От, і кожен прапор для нас це настільки цінна річ, що нема чим навіть порівняти. Для мене це перш за все символ державності і символ незламності, як я вже казав, Прапор давався в бою тим, хто дійсно цього заслуговував. І для мене велика честь.
Щорічно у День прапора майорить стяг на Вічовому майдані в середмісті Івано-Франківська.
Український прапор сьогодні піднімається на деокупованих територіях, які ми деокуповуємо нашими захисниками. На жаль, ця ціна нашого прапора надзвичайно велика для нашої громади, для цілої України. Тому, піднімаючи цей прапор, ми згадуємо в першу чергу сотні тисячі борців як національно-визвольної боротьби минулого століття, так і сьогоднішньої боротьби національно-визвольної, яку веде Україна з ворогом.
Аби вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну, під час заходу відбулося вручення відзнак міського голови за честь та звитягу. Їх отримали рідні полеглих в російсько-українській війні військовослужбовців із громади. Чоловік Вікторії загинув на Донеччині. Цю нагороду вона отримала у день народження свого Любомира.
Він по житті був життєрадісний, чудний, креативний, і такі дати неодноразово зв'язані його смертю. І що сьогодні, що в день я отримую цю відзнаку. Вона для мене дуже що багато значить, тому що я розумію, що його життя, яке віддане за волю України, воно не марне, воно потрібне, воно залишиться поколінням.
Символічно в синьо-жовтих кольорах на відзначення Дня прапору прийшла Світлана із донечкою Яною. Вони також втратили на війні чоловіка та батька, коли дівчинці не було й 2 років.
Свято прапора – це для нас зараз все. За прапора наші хлопці боронять нашу Україну заради нашої держави, заради нашого вільного існування, щоб ми спали спокійно. Наш прапор здобувається дуже великою ціною, дуже тяжко. Наші хлопці саме кращі, самі рідніші. Дякуємо, хлопці, за те, що ви нас бороните.
А ще у цей день українці вірять, що вже зовсім скоро синьо-жовтий стяг замайорить на території всієї вільної України.